Я хочу вас познайомити із нашим баченням європейських підходів до вирішення проблеми електронних відходів і тими завданнями, які стоять перед Україною у світлі євроінтеграційних процесів. В Європейському Союзі існує досить розвинене законодавство у сфері поводження із відходами взагалі і стосовно електронних відходів зокрема. Можна виділити такі наступні блоки. Це рамкове законодавство, що включає рамкову, рамкову директиву дві тисячі вісім дев'яносто вісім Є С про відходи та відміну деяких директив, Європейський перелік відходів за рішенням дві тисячі п'ятсот тридцять два Є С і директива, що стосується всеохоплюючого запобігання і контролю забруднень. Далі європейське законодавство формувалося за таким принципом: регулювання операцій поводження із відходами і регулювання окремих потоків відходів. Це такі директиви, що стосуються операцій поводження з відходами, директива про спалювання відходів, директива про захоронення відходів та нагляд та контроль за транскордонним перевезенням відходів. І директива, яка, директиви, які, блок директив, які регулюють поводження із окремими потоками відходів. Це стосується тари і пакувальних матеріалів. Цілий блок виділений, який стосується відходів електричного, електронного обладнання, про відходів транспортних засобів, термін експлуатації яких закінчився, відходів видобувної промисловості, відходів виробництва діоксиду титану та деяких інших. Ми дуже коротко зупинимося на рамковій директиві про відходи та відміну деяких директив. Ця директива увійшла до базового плану адаптації національного законодавства України із правом Є С. Директива запроваджує заходи із захисту довкілля та здоров'я людини шляхом запобігання або зниження негативних наслідків продукування та управління відходами, а також загального зменшення використання ресурсів та підвищення ефективності їх використання. Директива встановлює визначення таких понять, як відходи, повторне використання, утилізація та ліквідація, а також закликає посилити заходи, які мають бути вжиті для запобігання утворення відходів. Директива впроваджує п'ятиступеневу ієрархію пріоритетів. Найбільш бажаний варіант – це попередження виникнення відходів, Далі йде повторне використання, що найбільшою мірою стосується електронної продукції, переробка, інша утилізація, в тому числі енергетичне відновлення і безпечне розміщення відходів як крайній засіб. Найбільше значення для нашої теми, яку ми сьогодні розглядаємо, це є розширена відповідальність виробника. Для посилення повторного використання, запобігання, переробки та іншого виду утилізації відходів держави-члени повинні вжити законодавчих або незаконодавчих заходів, щоб кожна фізична чи юридична особа, яка за родом діяльності розвиває, обробляє, має справу, продає чи імпортує продукти, тобто виробник продукту, мала розширену відповідальність виробника. Це означає прийняття повернутих продуктів та відходів, що лишилися після використання таких продуктів, подальше управління відходами і головне – це фінансова відповідальність за таку діяльність, зобов'язання надати публічно доступну інформацію щодо можливості повторного використання та утилізації продукту, заохочення розробки продуктів для зменшення їхнього впливу на довкілля та вироблення відходів, стимулювання розвитку виробництва та просування продукції багаторазового використання, технічно тривалої та придатної для належної та безпечної переробки після того, як вона перетвориться на відходи, та ліквідація якої не шкодить навколишньому природному середовищу. Ну, ці підходи також враховують можливості технічного виконання, економічної доцільності, загального екологічного та соціального ефекту. Ну, ми зупинимося ще на окремих пріоритетах, про які ми вже з вами згадували. Найбільше значення це має запобігання утворення відходів, що включає розроблення та впровадження планів і програм мінімізації відходів, формування політики екологічної продукції, яка спрямована як на запобігання утворення відходів, так і на обмеження використання небезпечних речовин у продукції, застосування технологій, що зосереджені на продуктах, що можуть довго, повторно використовуватись та бути утилізованими Застосування найкращої з доступних технологій щодо запобігання утворення відходів, а також роздільне збирання відходів. Ну і ще другий пріоритет – це повторне використання та переробка. Це передбачає заохочення повторного використання продуктів та підготовка до повторного використання, створення та підтримка мереж повторного використання та лагодження виробів, застосування економічних інструментів, критерії закупівель, кількісні показники та інші заходи, забезпечення високої якості переробки на базі роздільного збирання відходів. Директива також впроваджує відповідальність виробника за управління відходами. Первісний виробник відходів або інший власник має самостійно піклуватися про відходи або доручити це дилеру або спеціалізованому підприємству. Відповідальність виробника та власника може бути розділена або делегована ланкам переробки відходів. Відповідальність за управління відходами повинен нести повністю або частково виробник продукту, з якого з'явилися відходи, та що дистриб'ютор такого продукту можуть розділити цю відповідальність. Директива також установлює, що витрати на управління відходами несе первісний виробник відходів або поточний чи попередній власник відходів. Витрати на управління відходами частково або цілком може нести виробник продукту, з якого утворилися відходи, або дистриб'ютори такого продукту. Ну, директивою також передбачається участь громадськості, тобто зацікавлені сторони та влада та громадськість повинні мати можливість брати участь у розробці планів управління відходами та програм запобігання утворенню відходів, а також мати доступ до них після розробки та впровадження. Ну і далі ми переходимо конкретно до тих директив, які стосуються безпосередньо електронних відходів. Головною директивою є директива двісті два дев'яносто шість Є С від двадцять сьомого січня дві тисячі третього року про відходи електричного та електронного обладнання. Метою цієї директиви є запобігання утворення відходів електричного електронного обладнання, а також заохочення повторного їх використання, переробки та інші форми відновлення з метою зменшення розміщення відходів та їх шкідливого впливу на навколишнє середовище. Директива охоплює все електричне і електронне обладнання, яке використовується споживачами, та електричне електронне обладнання, призначене для професійного використання, тобто промислове.
Директива висуває певні вимоги до такого обладнання, зокрема, необхідність врахування повторного його демонтування та відновлення, а також повторне використання та переробку компонентів і матеріалів. Директива встановлює категорії електричного електронного обладнання, які використовуються в межах цієї директиви, це додаток один А, велика побутова техніка, побутова техніка малого розміру, інформаційні технології, телекомунікаційне обладнання, побутова апаратура, освітлювальне обладнання, електричні електронні інструменти, іграшки, обладнання для дозвілля і спорту, медичні пристрої, інструменти моніторингу контролю, торгові автомати. У додатку два В дані категорії відходів розшифровані більш детально. Директива наводить визначення, що ж є електронні відходи, або, перш за все, визначення електричне і електронне обладнання. Це обладнання, належне функціонування якого залежить від електричних струмів або електромагнітних полів, а також створення, передачі і вимірювання таких струмів і полів. Розроблене для використання з максимально допустимою напругою, що не перевищує тисячу вольт для змінного струму і тисячу п'ятсот вольт для постійного струму. Відходи електричного електронного обладнання – це електричне або електронне обладнання, яке є непридатним для використання, про що зазначено в пункті А статті один директиви, базової директиви, включаючи всі компоненти, складові вузли і витратні матеріали, які є його складовою частиною. Директива також вводить поняття запобігання утворення відходів. Це дії, спрямовані на зменшення кількості утворення відходів та небезпеки, яка загрожує навколишньому середовищу. Повторне використання – це будь-яка діяльність, за допомогою якої відходи електрично-електронного обладнання та їх компоненти використовуються повторно, включаючи тривале використання. І вводить таке поняття, як обробка. Це діяльність, яка пов'язана з передачею електронних відходів до пункту прийому для усунення забруднення, розбирання, подрібнення, відновлення, підготовку до розміщення і так далі. Директива також Встановлює, що розробка продукції і виробництво електричного електронного обладнання має передбачати можливість демонтажу і відновлення, а особливо увага надається можливості його повторного використання і переробки, а також компонентів і складових. Директива закликає і зобов'язує держави-члени вжити відповідних заходів, щоб зменшити розміщення електронних відходів як несортованих муніципальних відходів. Для того, щоб держави-члени прагнули створити ефективні системи збору, їх необхідно зобов'язати до досягнення належного рівня збору приватних домашніх господарств. Це має здійснюватися шляхом створення доступних пунктів прийому. Сортований збір є передумовою для забезпечення певної обробки і переробки електронних відходів і необхідне для досягнення належного захисту навколишнього середовища та здоров'я людей. Споживачі повинні активно сприяти успіхові такого збору та допомагати поверненню електронних відходів. З цією метою повинні створюватись зручні бази прийому, включаючи громадські пункти збору, які надаватимуть можливість приватним домогосподарствам повертати свої відходи принаймні безкоштовно. Стосовно відходів приватних домогосподарств, до тринадцятого, директива передбачає, що до тринадцятого серпня дві тисячі п'ятого року повинно бути забезпечено створення пунктів, які б дозволили кінцевим власникам і дистриб'юторам повертати такі відходи безкоштовно. Директива також встановлює, що спеціальна обробка електронних відходів є обов'язковою задля уникнення поширення забруднень. Будь-яка установа або підприємство, що здійснює переробку і операції обробки, повинні відповідати стандартам, щоб запобігти негативним екологічним впливам, пов'язаних із обробкою електронних відходів. Повинні застосовуватись найкращі доступні технології обробки, відновлення і переробки і забезпечувати захист здоров'я людей та навколишнього природного середовища. Пріоритет надається повторному використанню електронних відходів та їх компонентів, окремих блоків і витратних матеріалів. У випадку, якщо повторне використання не є бажаним, всі електронні відходи, зібрані окремо, необхідно відправляти на відновлення, у ході якого повинен досягатися високий рівень не тільки відновлення, а й переробники.
Виробників слід заохочувати до використання вторинної сировини, яка отримала із таких відходів. Директива встановлює також технічні вимоги до місць зберігання, місць та обладнання для обробки електронних відходів. Ця директива доповнюється, а ще питання важливе, яке встановлюється директивою, це питання фінансування. Директива покладає відповідальність за утилізацію відпрацьованого електрично-електронного обладнання на його виробників як засобу сприяння розробці і виробництву електронного і електричного обладнання, яке в повній мірі враховує і сприяє їх ремонту, можливій модернізації, повторному використанню, розбиранню і переробці. Директива зобов'язує кожного виробника, що розміщує продукцію на ринку, надавати фінансову гарантію для сплати витрат з видалення та знешкодження електронних відходів. Директива встановлює також таке поняття, як історичні відходи, тобто відходи, які були утворені у попередні роки. Директива закликає держави-члени зобов'язати виробників або треті сторони, що діють від їх імені, створити системи для забезпечення обробки електронних відходів з використанням найкращих доступних технологій. Системи можуть створюватися виробниками індивідуально або колективно. Особливе застереження стосується видалення усіх рідин та інших небезпечних речовин. Кожен виробник зобов'язаний відповідати за фінансування діяльності стосовно відходів, отриманих від власної продукції, у випадку, якщо така продукція розміщена на ринку пізніше тринадцятого серпня дві тисячі п'ятого року. Виробник має право вибору щодо виконання цього зобов'язання у індивідуальному порядку або приєднатись до колективної програми. Такі компанії мають запровадити інфраструктуру для збору відпрацьованого електрично-електронного обладнання та надавати принаймні можливість безкоштовно повертати відпрацьоване електрично-електронне обладнання. Тому виробники мають фінансувати збір у відповідних пунктах, а також обробку, відновлення, розміщення електронних відходів.
Пані Ганна, одна хвилина.